Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні ми проведемо аналітику по біткоін, а також поговоримо, чому не варто втрачати ось цю зону акумуляції та накопичувати тут біткоін. І коли, відповідно, ми можемо звідси вже вийти вище, перейти в новий бичий цикл росту. Тому дивіться це відео до кінця, буде цікаво, не перемотуйте і, відповідно, не переключайтесь. Також, друзі, нагадую, що ви можете вступити в наш віп-канал, працювати на ринку з нами. Ми даємо сигнали по споту, сигнали по ф'ючерсам. Ви отримаєте матеріалів на дві тисячі п'ятсот доларів, навчальних матеріалів, і, відповідно, зможете навчатись та розвиватись разом з нами. Е, ціна вступу в наш закритий канал, в наш віп-канал е, всього лише навсього сто п'ятдесят доларів. Дуже низенька ціна порівняно з тими матеріалами, які ми надаємо, е, та з тим, що ви отримаєте. Тому, кому цікаво, всі посилання є в описі, пишіть мені, е, вступайте та працюйте на ринку разом з нами. Отже, друзі, переходимо до аналітики по біткоїну спочатку, потім ми, потім перейдемо до зони акумуляції та зони накопичення. Біткоін у нас вже, можна сказати, третій тиждень торгується ось в такому вузькому боковику. Це у нас діапазон двадцять п'ять тисяч, двадцять п'ять вісімсот, двадцять шість тисяч, можливо, деколи. І, відповідно, ми знаємо, що коли ось такий вузький боковик, волотильність на ринку дуже сильно знижена, волатильності немає, це означає, що скоро біткоін у нас може зірватися і вийти в будь-яку сторін. Я схиляюсь до того, що біткоін обновить ось ці свої лої, після чого покаже сильний імпульсний ріст і проб'є ось цю нашу сильну зону і закріпиться вище тридцять дві тисячі вісімсот. І ми перейдемо в новий бичий цикл росту, тому що в зоні акумуляції ми перебуваємо вже досить довго, це вже більше п'ятсот днів. По історії такого довгого процесу накопичення та акумуляції в нас ще ніколи не було. Переміщаємось в наш Telegram-канал, переглянемо, друзі, цікаві новини звідси. Бачимо, що біткоін в позаминулому циклі в зоні акумуляції та накопичення знаходився триста вісімдесят шість днів. Минулий цикл це двісті чотири дня, плюс потім ми сюди поверталися ще коли був коронадамп на тридцять сім днів. Зараз ми знаходимося тут вже п'ятсот днів плюс. Тому, відповідно, я буду чекати, що ця акумуляція в нас вже дуже швидко закінчиться і біткоін, відповідно, вийде вище, покаже сильний імпульсний ріст і закріпиться вище тридцять двох тисяч, тридцять двох тисяч, що й буде означати, що ми перейшли в новий бичий цикл росту. Також, друзі, підпишіться на наш Telegram-канал CryptoBusiness. Коли тут буде тисяча підписників, ми опублікуємо безкоштовно навчальні матеріали, курс е, вартістю тисяча шістсот ю ес ді ти абсолютно безкоштовно. Тому підписуйтесь, посилання є в описі.
Зараз, друзі, переходимо до метрики по е, зоні акумуляції, будемо переглядати, е, що в нас цікавого відбувається тут. Друзі, ми бачимо, що ми піджались під цією зоною і ніяк не можемо пробитись вище, ніяк не можемо перейти в новий бичий цикл росту. Ми перебуваємо в зоні акумуляції тоді, коли біткоін опускається нижче ось цієї зеленої відмітки і торгується під нею. Це сама хороша зона для того, щоб купляти криптовалюту біткоін та накопичувати в цьому діапазоні. Тут завжди в нас хороші ціни, по яким можна купити біткоін. Цілі по біткоїну на наступний цикл на сьогодні це вже сто п'ятдесят вісім тисяч двісті доларів. І ця, ця метрика в нас точно в нас буде розвертатись та рухатись в сторону росту, тому відповідно цілі будуть вищі. Я думаю, що це буде як мінімум сто шістдесят — сто вісімдесят тисяч, сто вісімдесят — двісті тисяч. Орієнтовно ось такий діапазон. Біткоін може досягнути таких цілей в наступному бичому циклі. Це орієнтовно середина та кінець двадцять п'ятого року. Тому ось ця зона, ось цю зону ніколи не можна пропускати. В цій зоні потрібно накопичувати активно біткоін, купляти та набивати свій інвестиційний портфель для того, щоб в наступному бичому циклі фіксувати непоганий профіт та фіксувати ікси по біткоїну, ну відповідно також і по ефіру, і по альткоїнам. Тому ось цю зону в ніякому випадку не пропускайте. Ви бачите, згідно історії, що ця зона завжди є хорошою зоною для покупок, для накопичення. Зараз ми відкриємо більш е, детальніший графік, щоб це все переглянути. Якщо, друзі, перегля-, переглядати наглядно, то ви самі все бачите, що ось тут в нас є хороша зона е, накопичення, акумуляції в кожному з циклів, коли біткоін перебуває під цією зеленою лінією. Після чого він виходить, закріпляється вище. Це означає, що біткоін переходить в новий бичий цикл росту, рухається до нових хаїв. Поза минулому циклі аналогічна ситуація була, після чого ми побачили новий е, цикл росту. В минулому циклі також така ситуація була, після чого біткоін прийшов до своїх нових хаїв. І в цьому циклі ми бачимо саме довге накопичення, тому буду чекати, що біткоін також е, вже в, в скорому часі вийде з цієї зони акумуляції, а ми будемо та будемо старатись е, в цьому діапазоні як можна більше е, накопичувати, тому що це хороша зона для покупок і відповідно в наступному бичому циклі вже можна зафіксувати непоганий капітал. Ось, тому будемо чекати, що біткоін е, вже вийде і почне рухатись до наших цілей. Е, зараз також переглянемо цілі по біткоїну на сьогодні. Будемо зараз переглядати цілі по біткоїну. Е, так як я сказав, цілі на сьогодні. Це не тільки цілі на сьогодні, це такі середньострокові хороші цілі, куди біткоін з великою долею ймовірності в нас прийде, е, можна сказати, е, ще до кінця двадцять третього року, я очікую. Навіть якщо він не прийде до кінця двадцять третього року, в будь-якому випадку біткоін прийде до цих цілей, після чого можна чекати якусь невелику корекцію. А якщо прийде до кінця двадцять третього року, то в принципі корекція може бути така доволі глибока. Ми бачимо, що цілі на сьогодні це сорок сім тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири долари. Залишається нам шість доларів, щоб вийти на нові відмітки, на нові цілі сорок вісім тисяч. Тому, відповідно, ми будемо чекати, що біткоін прийде в, ці, в цей діапазон, в цей діапазон ціни, досягне цих цілей сорок вісім, можливо, навіть і вище. Можливо, це буде навіть сорок вісім, п'ятдесят дві тисячі доларів, в що мало хто зараз вірить на ринку. Тому, відповідно, чим менша кількість учасників вірить в такі цілі, тим з більшою долею ймовірності біткоін туди прийде. Але а це в нас є ось такий фундаментал. Ми бачимо, що в кожному з циклів після проходження дна, після проходження зони акумуляції, після того, коли біткоін переходить в новий бичий цикл росту, він приходить до цих цілей, що було в позапозаминулому, позаминулому циклі, в минулому циклі, і після чого відбувається корекція. Може бути корекція ось така глибока, як була в минулому циклі, а може бути, в принципі, досить така невелика корекція, яка була в позаминулому циклі. Тому тут також спрогнозувати важко. Спочатку давайте дійдемо до цих цілей, зафіксуємо там наші інвестиційні позиції і будемо чекати цю корекцію. Також ще один е, такий е, хороший міцний сигнал е, на, в сторону того, що біткоін покаже ріст та буде рости і далі. Ми бачимо, що є сигнал на ріст по індикатору дів, нових сигналів на корекцію немає. Навіть незважаючи на те, що біткоін досить сильно скоригувався, перебуває зараз досить зажатому боковику, після чого, чого я буду чекати обновлення лоїв, зняття ліквідності і вихід вище, і закріплення вже над цими зонами, над сильними цими зонами, і далі будемо рухати в сторону росту. Також бачимо, що на відмітках двадцять п'ять вісімсот, двадцять шість тисяч двісті у нас тут були досить сильні покупки. Відповідно, я думаю, що після цього ми повинні побачити досить непоганий та хороший ріст по біткоїну. І, е, як це завжди буває, цей ріст буде тоді, коли в нього мало хто вірить. Зараз е, в ріст мало учасників вірять, всі схиляються, що біткоін рухається на дев'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. Ну це, звичайно, супер, що біткоін туди рухається. Тільки якщо всі знають, що біткоін туди рухається, то для чого туди ціні біткоін йти, щоб всі зараз продали, наприклад, по двадцять п'ять вісімсот і закупились по дев'ятнадцять, відкупили? Ну, смислу не бачу. Тому, друзі, я не буду чекати, що біткоін зараз прийде на дев'ятнадцять двадцять. Буду чекати, що він прийде до своїх цілей, після чого буде корекція, де біткоін може нормально скоригуватись і там повторно можна буде відкупити цей портфель, який будемо продавати по сорок вісім. Якщо наші новини та наша аналітика вам подобається, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, пишіть думки в коментарях і давайте, друзі, рухатись та розвиватись на цьому ринку разом. І відповідно будемо старатись зробити максимально профіту та створити максимально міцний та великий капітал.